Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні ми з вами прийшли в магазин у день завозу. Це обнова, ціна за кілограм 410 гривень. І було дуже багато класних светрів, не могла їх оминути увагою. І першим хочу вам показати ось такий светрик з кашеміру. Він в дуже хорошому стані, є невеличкі ковтунці, але з кашеміру ковтунці легко відчищаються навіть руками. Я думаю, ви про це знаєте, неодноразово я про це говорила в своїх відео. Цікаве тут поєднання такого темно-синього з бежевим і на рукавах акцент у вигляді таких от жовтих манжетів. І наступний светр, який буду приміряти, теж з дуже хорошим складом. Це у нас фірма Mark & Spencer, дуже гарний відтінок блакитного, він такий припилений, трішки нагадує сірий колір, розмір вказаний XL, і склад тканини тут 100% вовна. Ось так він виглядає в примірці, це така, як на мене, база. Тут нічого немає зайвого, дуже мінімалістичний, до усього підійде, до будь-яких джинсів, до будь-яких штанів. Тепленький, трішки, можливо, колючий, але не критично. І в дуже гарному стані, дефектів на ньому немає, ні дірочок, ні затяжок, ні ковтунців. І ще сподобався мені ось такий чорний светрик, в першу чергу сподобався своїм складом. Тут у нас є невеликий відсоток ангори. Щоправда, тут вказаний 20-й розмір, але його, скоріше за все, неправильно попрали, тому він виглядає значно меншим. Ось така от бірочка, тут у нас віскоза, котон, 11% ангори. Скоріше за все, тут рукава були повні, але оскільки светр дуже зменшений в розмірі, то рукавчик виглядає 3/4. Але на стан тканини це ніяк не вплинуло, тканинка м'якенька, пухкенька, і в ньому дуже комфортно, абсолютно не колючий, такий от теплий, гарний, навіть святковий светрик. І далі буду приміряти ще ось такий сірий светр, він йде як туніка, подовжений, тут доволі тонка в'язка, і він в абсолютно новому стані. Розмір 14-42, склад тканини також змішаний, котон, віскоза, поліамід і є 5% альпаки. Власне, альпака додає м'якості тканині і якоїсь такої пухкості. В ньому дуже комфортно, але це більш такий, як на мене, підлітковий варіант туніки, светру. Ви бачите, що тут є такі кольорові вставки, на рукавчиках рожевий і по спинці теж такі от кольорові смужки. Тому, скажімо так, светр на любителя, хоча з дуже хорошим складом і в ідеальному стані. Трапився мені ще ось такий гарненький светр в кольорі бордо, розмір вказаний М, він в такому спортивному стилі і, скоріше за все, це навіть термоодяг. Тут у нас такий значок вовни, він у нас на 100% з вовни, його класно піддягати під якийсь інший одяг, наприклад, коли їдеш на лижі кудись в гори.
Светр подовжений, чудово лягає по фігурі, і в ньому справді дуже комфортно, адже вовна тут не колюча. Светрик, попри те, що має такий спортивний стиль, виглядає дуже витончено і елегантно, тому, як на мене, його можна носити ось так просто з джинсами. До речі, він був в ідеальному стані. І ще мені сподобався ось такий білий светр, ажурний, він весь такий в дірочках, класно вентилюється, з непоганим складом, адже тут 50% котону бавовни і 50% акрилу. Він також в ідеальному стані, без жодного дефекту. І ось так виглядає в примірці, вільного крою, такий от просторий, але попри цей от вигляд оверсайз, він виглядає витончено і в першу чергу за рахунок рукавів. Рукава три чверті завжди роблять руку такою тоншою, делікатною, і образ загалом завдяки цьому теж виглядає дуже делікатно. І ще мені сподобався ось такий яскравий червоний светр в рубчик, це у нас фірма Mark & Spencer. Він також в ідеально новому стані, жодного дефекту немає, розмір вказаний 38-й 10. За складом він хороший, адже тут переважає віскоза і трішки є поліаміду. Ось так він виглядає в примірці, дуже делікатно тут зроблена горловина. І загалом він такий йде по фігурі, обтягує, мені загалом дуже сподобався, якраз в поєднанні з таким от темним денімом, темно-синім кольором, виглядає просто чудово. Попри свій яскравий червоний колір, як на мене, це дуже базова річ, адже буде підходити і комбінуватися з багатьма речами. Загалом люблю в секонд-хендах, окрім якихось там дорогих брендів, знаходити ось такі прості базові речі, як ось цей от попередній червоний светрик. А далі я буду приміряти ось таку сорочку від Ту, вона йде в смужку, темно-синій в поєднанні з білим, але тут є вкраплення такої от срібної нитки і попереду жабо. Це додає якоїсь такої більш святковості, святкової нотки. Склад тут прекрасний, вона практично повністю з бавовни, з котону, але вона трішки на мене замаленька, особливо це помітно в рукавах, вони трішки на мене тісноваті. Загалом блуза, сорочка в ідеальному стані. І сподобалася мені ще ось така блуза, вона дуже нагадує вишиванку, щоправда, тут малюнок не вишитий, а намальований. Розмір вказаний 10-й, тобто це така от еска, емка і склад тканини чудовий, 100% віскоза. Блуза йде вкорочена, внизу на гумці, вона така от приталена і на рукавчиках теж завужена. Тканина дуже тонесенька, дуже комфортна, для літа просто супер, навіть попри те, що вона йде на довгий рукавчик. Вона в новому стані, але знову ж таки на мене, на жаль, маловата, особливо тісна в рукавах.
І ще мені сподобалася ось така блуза, це також H&M, розмір S, вона атласна і також з чудовим складом, адже вона на 100% з віскози. Ще й оця от атласна тканина дуже класно для літа підходить, вона буде супер охолоджувати. Попри те, що це есочка, гляньте, як чудово вона мені підійшла. Сорочка йде вкорочена, дещо така от широка, загалом чудово виглядає з джинсами, як на мене. Я вам нагадую, що це перший день завозу і ціна сьогодні максимальна, тобто 410 гривень за кілограм. І далі буду приміряти ще одну смугасту сорочку, вона більш така от проста, вже без вкраплень таких от срібних, звичайна така от база, і це у нас мас-маркет фірма New Look. За складом вона повністю натуральна, це 100% бавовна. Пряма, така от класична, до усього підійде, універсальна сорочка. Стан у неї непоганий, але не ідеальний. Мені здається, що вона дещо втратила колір, якісь такі от тьмяні відтінки оцього блакитного. А в усьому іншому сорочка просто супер, що за складом, що за своїм кроєм, фасоном. І ще мені сподобалася ось така сукня, вона в такому стилі нічної сорочки, дуже красивого відтінку, але, на жаль, лише в примірочній побачила, що вона з дефектом. Ось тут така от величезна дірка, тому вже приміряти не буду. Просто вам покажу її, в неї такі от вишиті квітки, як ромашки, донизу вона йде дещо затемнена, і за складом вона повністю з віскози. Ось так прикладу, якби вона мала виглядати, просто ідеальний варіант для літа, таке от плаття на бретельках. Озвучу вам деякі ціни. Светр з кашеміру заважив на 109 гривень і червоний яскравий светрик заважив на 100 гривень. Можливо, я за ним повернуся в більш дешевший день. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Взуття також показую вам з ваги. Ціна така ж – 410 гривень за кілограм. Просили ви мене в коментарях показувати вам тапки. Ну, це щось наподобі тапок, але мені здається, що це якийсь вуличний варіант шльопанців. Ось такі непогані босоніжки з тонесенькими лямочками, дуже гарний відтінок зеленого пастельний. Тут у нас конверси. Конверси в наших секонд-хендах дуже часто трапляються, це вже не дивина. І ось такі непогані теж шльопанці, в'єтнамки на один пальчик від Primark в чудовому ідеальному стані. Тут у нас кросівки, спортивне взуття, ось це щось справді цікаве. Це від фірми Tomari черевики в дуже класному акцентному такому гірчичному кольорі, ще й в ідеальному стані. Ось такі босоніжки теж дуже акцентні в кольорі фуксія на шпильках, стан ідеальний, вони були атласні, ось ці балетки теж для любителів привернути до себе уваги, всі вкриті паєтками. Це у нас теж доволі цікаві кросівки.
Вони на танкеті, ще й з натуральної шкіри в такому срібному кольорі. І шльопанці теж цікавий відтінок, такий блакитно-зелений, але це, звісно, що не шкіра, це замінник, хоча стан хороший, з таким от тисненням під рептилію вони були. Також непогані чорні шльопанці на танкетці, і було написано, що виготовлені вони в Італії. Ось ці босоніжки теж акцентні, червоні на грубому стійкому каблучку. І давайте ще подивимося на сумки. Сумок не так вже й багато цього разу. Це хоч і шкіряна сумка, ну але самі бачите, в якому вона стані, і виглядає дуже старомодно. Це у нас сумка шопер, вона не з натуральної шкіри, з замінника, з тисненням під рептилію, дуже містка, дуже велика. Ось така невеличка кросбоді сумочка, але знову ж таки це не шкіра, це замінник. Вона має два відділення, попри те, що маленька, дуже містка. Дивимося з вами далі, що у нас тут ще цікавого. Ось така мене зацікавила сумка. Вона як сумка-мішок на двох ручках, вона з натуральної шкіри. Дещо вона, правда, замазана, але явних дефектів немає. Срібна величезна сумка. Ось так вона виглядає. Прям дуже містка. І давайте подивимося її ціну. Заважила вона сьогодні на 180 гривень. Ну, ціни сьогодні трішки кусаються, це не дивно, перший день. Ціни в секонд-хендах підросли, більше вже ніж 400 гривень за кілограм коштують, тому до покупок треба ставитися дуже ретельно і купляти справді те, що треба, те, що дуже подобається. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, підписуйтеся і до нових зустрічей.